Дорогі брати та сестри, гості, котрі відвідують церкву, Христос Воскрес! Ангели сповіщають про перемогу нашого Спасителя. Христос Воскрес! Євангелісти Матвій, Марк, Лука та Іоанн сповіщають про те, що Христос Воскрес. Слава Богу, сідайте, будь ласка. Вже більше 2000 років тому, як трапилася ця подія. Але християни та віруючі люди відзначають це свято кожен рік. Для віруючих це велика та значуща подія. Але ключовим моментом цієї події являється те, що чи воскрес Христос в нашому серці. Подумайте над питанням, що особисто я вкладаю в це свято, що для мене воно означає, і чи воскрес Христос в моєму серці. Знаєте, перед тим, як я буду проповідувати, хочу наголосити на одній думці, що сьогодні благодатний час і Господь чекає на тих, хто ще не покаявся. На наступному тижні, якщо Бог дозволить і додасть ще днів до нашого життя, усі віруючі люди будуть приймати участь у заповіді Господа Ісуса Христа Вечері Господній. І, можливо, ви помічали, що коли всі прийняли хліб і вино, в чаші та посудині залишається трішки хліба і вина. Це свідоцтво Божої любові. Це залишок тих, котрі ще не прийняли хрещення. Господь чекає сьогодні на вас. Це благодатний час для кожного з нас, щоб прийняти Ісуса в своє серце. Ще задовго до Різдва Христового пророк Ісая в 55 розділі 6 віршом говорить такі слова. Ісая 55:6. «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Господь чекає, довго терпить на тих людей, котрі ще не уклали завіт з Ним, щоб усі прийшли до покаяння і не загинули, і мали життя вічне. Головне – не запізнитися. Згадайте той день, коли Господь знайшов вас у цьому гріховному світі. Згадайте той день, коли Господь торкнувся до вашого серця. Які у вас були емоції? Можливо, страх, хвилювання, якась відповідальність. В той день в нашому серці почав жити Божий Дух. В нас запалився вогник. Сьогодні мінімум 2 псалма було про те, щоб Божа любов горіла в нас і те, що Господь запалює наші серця Його любов'ю. Але з роками, можливо, той вогник, який запалився в день нашого покаяння, він з роками стає більш яскравішим. А можливо, через якісь випробування він поступово згасає.
Це залежить від того, з яким серцем ми ставимося до життя, до читання Слова Божого і до відносин з Господом. Сьогодні разом з вами на основі Святого Письма я хочу пороздумувати над такою темою, як щирість нашого серця. Ми звернемося до Старого Заповіту, це друга книга Хронік, 25 розділ. Вторая книга Параліпоменон, 25 глава. З цієї глави ми виділимо декілька віршів, не будемо читати увесь розділ, але моя порада, щоб кожен, хто має час, хто жадає Словом Божим, щоб він прочитав його, бо там гарне застосування для кожного з нас є. Ми розберемо три висновки і три застосування з цього розділу. Взагалі, друга книга Хронік, вона починається тим, що цар Соломон просить у Бога мудрості для того, щоб управляти народом Божим. Коли Господь побачив наміри Соломона, коли він побачив істинне його серце, чим воно палає, то Господь його благословив не тільки мудрістю, але й великим багатством. Потім Соломон домовляється з царем Хірамом про будівництво Господнього дому. Після того, коли дім Божий був побудований і освячений, настав час помирати Соломону. Він царював над Ізраїлем 40 років. Після всього цього починається ера з війнами та правління різних царів. Один за одним царі стають правителями. Про одних сказано, що вони робили зло в очах Господніх, про інших сказано, що вони робили добро в очах Господніх. І ось настав час царювання Амації. Це дев'ятий цар Юдейського царства. Про нього сказано так, 25 розділ, перший та другий вірш. Амації було 25 років, коли він став царем, і 29 років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Єгодан з Єрусалима. І робив він справедливо в очах Господніх, але не від щирого серця. Головна думка моєї проповіді, вона покладена у другий вірш. І робив він справедливо в очах Господніх, але не від щирого серця. Ми можемо робити справедливо, але не від щирого серця. Так сказано про царя Амацію. Господь хоче наголосити цим віршом про те, що ми можемо робити справедливо, ми можемо робити багато чого в нашому житті, але наше серце, воно не буде повністю віддане та навернене до Бога. На прикладі царя Амації ми подивимося, як важливо служити Господу від щирого серця. Наше служіння перед Богом, воно проявляється у вчинках, допомозі ближнім, молитві, прославленні, благовісті. Але найголовніше, наше служіння проявляється, як ви вважаєте, в чому? Служіння християн.
В нашому житті, бо ми всім своїм життям показуємо оточуючим, що корінь нашого життя є Ісус Христос. І згідно Святого Письма ми додержуємося тих заповідей, які Він нам повелів. Апостол Павло в 3 розділі 23, 24 та 25 вірші звертається до віруючих в Колосах зі словами. Послання апостола Павла до Колосян, 3 розділ, 23, 24 та 25 вірші. «І все, що ви чините, робіть від душі, як Господу, а не людям. Знайте, що від Господа ви приймете в нагороду спадщину, бо ви служите Господу Христу. А хто чинить несправедливо, прийме за несправедливістю, яку він чинив, бо Бог не дивиться на особу». Це вже новий заповіт, і апостол Павло також наголошує і підкреслює, що будь-яка праця перед Богом, найпростіша, наймаленька, вона повинна виконуватися як служіння Господу. Всі наші справи, які ми робимо на цьому світі, вони пишуться в книгу життя. І коли настане час, коли Господь відкриє ту книгу і побачить всі справи, які ми робили, час, який для нас для цього був виділений Господом, Він покладе на терези і побачить, що, можливо, там нічого немає. Більше того, я хочу наголосити, що ми будемо стояти у статусі християн. І на нас лежить ще більша відповідальність. Тому служіння для Бога, воно дуже цінне в Його очах. І Він бажає від кожного з нас, щоб ми служили зі щирими серцями. І це найголовніше. Апостол Павло в посланні до Єфесян в 6 розділі, 6 по 8 вірші говорить, мені подобається цей вірш в синодальному перекладі. А послання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, 6 по 8 вірші. «Не с видимою только услужливостью, как человекоугодники, но как рабы Христовы, исполняя волю Божью от души, служа с усердием, как Господу, а не как человекам, зная, что каждый получит от Господа по мере добра, которое он сделал, раб ли или свободный». Перший висновок, який ми можемо зробити з прочитаних слів апостола Павла і з життя Амації, те, що він робив правильно, але не від щирого серця. Господь, як наш Творець, Він бажає нам тільки кращого і хоче взамін, щоб ми служили і були покірними Йому. Ось чого бажає від нас Господь. Книга Повторення закону говорить про це, 10 розділ, 12-13 вірш. Второзаконие, 10 глава, 12-13 стих. Отже, Ізраїлю, чого вимагає від тебе Господь, Бог твій? Того тільки, щоб ти боявся Господа, Бога твого, ходив усіма путями Його і любив Його, і служив Господу, Богу твоєму, від усього серця твого і від усієї душі твоєї, щоб дотримувався заповідей Господа і постанов Його, які сьогодні заповідає тобі, щоб тобі було добре. Господь цими заповідями, Він бажає, щоб нам було добре.
Чув багато думок про те, що складно виконувати заповіді. 10 заповідей. Десь там не зробив, вже грішник. Але Господь своєю любов'ю, подвигом на кресті, Він показав те, що Він любить кожного з нас. І коли ми будемо прихиляти своє серце до Нього, то Він буде нам допомагати йти по життю. І хоча ми будемо падати в кожний гріх, який ми бачимо перед своєю ногою, Господь буде допомагати нам йти і крокувати далі по життю. Одна жінка говорила думку про віруючих. Люди з церкви діють на цей світ дуже сильно і впливово. Знаєте, це дуже добрі слова про християн. Я хочу розповісти свідоцтво цієї жінки, яка сказала ці слова. Вона прийшла до Бога через приклад християн. Коли почалася війна і Харків почали обстрілювати, вона була змушена виїхати в більш безпечне місце. І так вийшло, що вона виїхала до міста Чернівці. Бог благословив її шлях, і так вийшло, за допомогою Бога вона потрапила до церкви. Через приклад братів та сестер, через піклування про неї, через проповіді в церкві Господь торкнувся її серця. І вона покаялася. І нещодавно вона прийняла хрещення. Тому ми є світильниками в цьому світі, і нехай Господь благословить кожне наше серце, щоб воно було покірне Богу, і через наш приклад, особистий приклад, люди бачили щирість нашого серця і йшли до Бога. В одній християнській книзі «Духовна література» читав таку думку, що чим ми благовістимо людям, якщо ми їм розповідаємо про Ісуса Христа такий, як Він є в Біблії, то коли вони прийдуть до церкви, вони будуть жадати більш духовного. Коли ми їм будемо розповідати, як добре в церкві, тут допомагають, якісь матеріальні речі, то коли людина почне ходити до церкви, вона буде бачити це матеріальне, і вона, перш за все, вона буде ставити на перше місце якісь матеріальні речі, аніж духовне. Тому, коли ми благовістимо, особливо потрібно розуміти, що ми говоримо людям. Головне – говорити істину, а Господь буде працювати з серцем кожного з них. Сьогодні війна, і я розумію, що кожному дуже важко. Це важкий та темний час для кожного з нас. Але це дуже гарна нагода, коли ми маємо і можемо бути світлом для оточуючих. І не просто вогником якийсь, хоч якось жевріє, а якісним світлом, який в змозі запалити нові серця. Який в змозі запалити нові серця надією на Ісуса Христа.
Розумію, що світильник з роками може гаснути, і той, у кого він краще горить, може допомогти не втратити надію тим, хто цього потребує. Господь бажає від нас бути якісним та щирим світлом. Песнь Возрождения номер 732. «Христианин, неси огонь чудесный свой». Пам'ятаєте? «Гори огонь, всегда гори, воспламеняй собой холодные сердца». Нехай Господь благословить цими словами, щоб наше серце було щире та віддане Богу. І ми були в змозі запалити нові серця надією на Ісуса Христа. Друге, на що я хотів би звернути увагу з цього тексту 25 розділу, це наслідки неправдивого серця. До чого привело справедливе, але неправдиве серце царя Амації. Про це сказано в 25 розділі 14, 15, 16 і 27 вірші. Амація, прийшовши після поразки ідумеїв, приніс богів синів Сеїра і поставив їх у себе богами, і перед ними кланявся і кадив їм, і запалав гнів Господа на Амацію. І він послав до нього пророка, і той сказав йому: «Навіщо ти звертаєшся до богів народу цього, які не визволили народу свого від руки твоєї?» Коли він говорив йому, цар відповів: «Хіба тебе поставили царським радником? Перестань, щоб тебе не вбили». І перестав пророк, але сказав: «Знаю, що вирішив Бог погубити тебе, тому що ти зробив це і не слухаєш моєї поради». І 27-й вірш ми читаємо вже як результат Божого гніву. І після того, як Амація відступив від Бога, вчинили змову проти нього в Єрусалимі. І він утік у Лахіш, і послали за ним у Лахіш, і вбили його там. В цих віршах ми бачимо наслідки неправдивого серця, до чого воно призвело. Спочатку, здавалось би, все було добре. Амація робив добре в очах Господніх, але несправедливо. І згодом, коли він переміг у війні, він приніс богів, синів Сеїра, і він почав їм вклонятися та кадити. Але Господь говорить, що від мене було те визволення, я тобі допоміг, а ти вклоняєшся іншому. Він послав до нього пророка, щоб трошки направити його роздуми на істинний шлях, але він і пророка не послухався. Як неправильні мотиви нашого серця вони можуть призвести до духовного занепаду і втрати благословіння. Апостол Павло говорить: а хто чинить несправедливо, прийме за несправедливістю, яку він чинив. Ось що ми бачимо із прикладу царя Амації. Коли ми читаємо далі про цього царя, то його серце і надалі було не віддане Богу. Навіть тоді, коли Господь послав до нього пророка, Його відсутність щирості до Господа призвело до таких великих наслідків. Він програв у війні, і гнів Господа запалав на нього. А як все добре починалося, хоча до чого призвело. Це важливе нагадування для кожного з нас, щоб на нашому життєвому шляху ми не звернули в той чи інший бік і не зійшли з істинного шляху. Увірувати означає уразуметь, увірувати і сохранить. Зберегти той істинний шлях, який Господь поклав в наші серця саме той день, коли Він до нього постукався. Коли ми служимо Богові нещирим серцем, ми можемо призвести своє життя до дуже поганих наслідків. Коли ми слухаємося Бога, то Він буде благословляти наше серце, а головне – служити Йому зі щирим серцем. Часто в житті ми можемо бути схожими на царя Амацію. Ми дотримуємося заповідей, ходимо до церкви, виконуємо релігійні постанови, які Господь поклав на нас, молимося, допомагаємо іншим, але це може бути просто зовнішній вигляд. Бог бажає більшого, аніж просто виконання заповідей. Він бажає щирості в наших серцях. В Євангелії від Матвія, в 11 розділі, 30 віршом, Ісус говорить такі слова. Євангеліє від Матвія 11:30. «Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий». Служіння Богу – це не рабство, як дехто вважає, це абсолютна свобода. І коли ми пізнаємо цю свободу, то ми матимемо повноту життя, що Господь благий у всіх вчинках нашого життя. Якщо ми робимо те, що правильно ззовні, але наше серце воно не віддане Богу, то ці наслідки можуть призвести до жахливих причин. Мудрий Соломон говорить, що наше серце – це джерело життя, і його потрібно особливо берегти. Натомість пророк Єремія говорить, що серце людини воно дуже зіпсоване, і за ним особливо потрібно пильнувати. Про це говорить Єремія в 17 розділі, 9-10 вірш. Єремія 17, 9, 10. «Лукаве серце людське над усе, і вкрай зіпсоване. Хто пізнає його? Я, Господь, проникаю у серце і випробовую нутрощі, щоб відплатити кожному за дорогами його і за плодами вчинків його». Давид в 50-му псалмі говорить в 12 та 14 вірші: «Серце чисте створи мені, Боже, і віднови мені духа правого, не відкинь мене від лиця свого, не забери від мене духа Твого святого. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім підтримай мене».
Ми живемо в світі, де повно зла і гріха. І дуже легко спокуситися на щось гріховне. Біблійний персонаж, цар Давид, про якого ми тільки що прочитали, є дуже гарний приклад для наслідування. Хоча він і робив помилки на своєму життєвому шляху, але він кожен день в молитвах він повертався до Бога. І це прояв Божої любові до нас. Він прагнув відновити свої стосунки з ним. Тому Давид і говорить: «Серце чисте створи мені, Боже, і віднови в мені духа правого». Давид шукав Бога, шукав його кожен день, щоб служити йому не тільки ззовні, але й з відкритим та щирим серцем. Третя думка з цього вірша – чого бажає від нас Господь особисто? Буде три поради. І перша порада – служити Господу щирим серцем. На прикладі царя Амації ми побачили, до чого призвела непокора Богу. А ця покора, вона пішла від кореня зла, корінь – нещире серце. Це повинно нас спонукати до висновку, що важливо не виглядати праведними, але служити Господу від щирого серця. Друга порада – бути вірним, залишитися Богу вірним до кінця. Коли ми стали на істинний шлях, коли ми навернулися до Бога, прийняли хрещення, Бог бажає від нас, щоб ми були вірними. Ми не повинні дозволити успіху чи якимсь досягненням в світі відвернути наш життєве бачення на якісь другі, інші або якісь потреби чи ще щось інше від Божих істин, які Він поклав в наше серце. І третя порада – це прислухатися до Бога. Господь бажає, щоб ми мали покірне серце, яке готове слухати Його, готове слухати Його заповіді та доручення. А покірне і щире серце Бог завжди благословить. Ці приклади, які ми сьогодні розглянули на прикладі царя Амації, вони нам показують, що важливо діяти не тільки справедливо, а й щирим серцем. Давайте зробимо висновок. Хто пам'ятає тему проповіді? Щире серце. Господь бажає від нас щирого серця. Господь через царя Амацію говорить сьогодні до нас: робити справедливо перед Богом – це добре, але важливіше залишитися вірним Йому до кінця. І найголовніше – служити Богу зі щирим серцем. Запитайте себе сьогодні, моє серце повністю віддане Богу, чи його, можливо, щось тримає в цьому світі від справжніх, щирих стосунків з Господом нашим Ісусом Христом? Давид в 138-му псалмі, 23 та 24 вірш говорить дуже гарні слова. І нехай ці слова вони будуть висновком сьогоднішньої моєї проповіді. Псалом Давида, 138, 23, 24 вірш. «Досліди мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і узнай думки мої, і подивися, чи не йду я дорогою злою, і провадь мене на вічну дорогу». Амінь.